Щонайменше двоє людей загинули у Центральноафриканській Республіці внаслідок протистояння між миротворчими силами з Бурунді та учасниками протесту у столиці країни. Демонстрація перед офісом ООН стала реакцією на криваву атаку бойовиків з мусульманської громади на католицьку церкву два дні тому. У приміщенні переховувались біженці-християни, щонайменше сімнадцять з них загинули. Наші дії мирні, у нас немає жодних політичних інтересів. Ми не вимагаємо відставки чи аби хтось залишив посаду в уряді чи будь-де. Ми просто хочемо, щоб бойовики були роззброєні на цих п'яти кілометрах, каже учасник демонстрації. В якості рішення на перший час ми вимагаємо, щоб військові з Бурунді терміново залишили країну. По-друге, ми хочемо звільнення зони у п'ять кілометрів, аби наші матері, батьки та сини могли спокійно займатися своїми справами, вимагає житель столиці Центральноафриканської Республіки. Християнська громада звинувачує миротворців з Бурунді у тому, що вони підтримують мусульман у конфлікті, і також стверджує, що застрелені протестувальники були неозброєними, тоді як військові з Бурунді кажуть, що лише відповідали на атаку.